Привіт! Настав час поговорити і про іншого героя нашого серіалу, про Марка Красса. На відміну від Спартака, більша частина життя якого маловідома, про Красса ми знаємо значно більше. Тому не бачу сенсу робити здогадки, множити версії та жонглювати джерелами. Є сенс поговорити про оцінки. Марку Крассу не пощастило з історичною пам'яттю, і це при тому, що був він, ну без жодного сумніву, особистостю видатною. Ну, по-перше, як би зараз сказали, він був мільярдером у першому поколінні, що само по собі явище непересічне. А по-друге, інші видатні особи епохи, ну, яким з місцем в історії пощастило значно більше, а саме Цезар і Помпей, вважали його як мінімум рівним собі. Інакше навряд чи взяли його третім у свою компанію при організації тріумвірата. Тоді чому? Ну, є кілька причин. Про нього погано відгукували сучасники, ну, як мінімум ті, чиї свідчення до нас дійшли. Ну, вірніше, навіть не сучасники, а сучасник. Один, але дуже впливовий. Цицерон. Цезар же, як це не дивно, про Красса згадує рідко і мимохідь. Навіть незважаючи на те, що його сходженню на вершину політичної влади республіки Красс відіграв, ну якщо і не вирішальну, то суттєву роль. Але Цезар майже не згадує про союзника і певною мірою благодійника. Зате часто згадує Цицерон. І майже завжди в негативному ключі. Чому? Та тому, що на відміну від Цезаря, він не тільки не був союзником Красса, а якраз навпаки, був його противником. Ну, тому і оцінки відповідні. По-друге, про нього скоріш негативно відгукуються пізніше римські історики. Чому? Я не знаю. Ну, є здогадка. Зазвичай про людину судять за вінцем її кар'єри, а вінець був трагічний. Причому не тільки для Красса та його сина, але й для Риму в цілому. Він вплутався, як вважали багато хто, у непотрібну Риму війну і програв. Загинув сам і став причиною смерті тисяч співгромадян. Ну і що, скажете ви? Помпей теж програв свою останню війну і приніс в жертву тисячу римлян. Але пишуть про нього не так, як про Красса. І це правда. Але, по-перше, ніхто війну Помпея не вважав марною, а по-друге, Помпей програв Цезарю, а не слузі варварського царя. А це багато що змінює. І тому Помпею приписують благі мотиви, мотиви боротьби за загальне благо, а Крассу виключно особисті, корисливі і чистолюбиві. По-третє, про Красса завжди негативно відгукуються сучасні історики та белетристи. І тут все зрозуміло. Він був суперником і переможцем Спартака. А оскільки Спартак вважається борцем за свободу, то отже Красс її душитель, а значить негідник.
Ну і останнє. Багатих та успішних ніде не люблять. І Красс тут не виняток. Я з цими оцінками не згоден. І приводом для їхнього перегляду став усе той же серіал телеканалу Starz. У ньому Красс виглядає так, як ми звикли собі уявляти справжнього римлянина. Патріот, вольовий, сильний, цілеспрямований, готовий на жертви, жорстокий, але справедливий. Подібна характеристика, напевно, спадає на думку, коли ми дивимося на бюст Красса. А тепер подивіться на Помпея. Виглядає як простуватий сільський староста або на злегка зачарованого Цезаря. І тепер дайте відповідь, кому в першу чергу ви захочете віддати борги. Ну і тепер трохи докладніше про Красса. Вихідець із знатного плебейського роду. Бували і такі. Представники роду Ліциніїв були у складі найпершої колегії народних трибунів і досягли консульства уже в триста шістдесят четвертому році до нашої ери. Консулом дев'яносто сьомого року був батько Красса, Марк Ліциній Красс-старший. Він же у дев'яносто третьому році отримав тріумф за перемоги в Іспанії над іберійськими племенами лузитанів. Але, скоріш за все, особливих статків родині це не принесло. Ну, принаймні, синові він залишив не дуже велику спадщину. Сім'я відрізнялась помірним і стриманим способом життя. Після смерті старшого брата Марк одружився на його вдові і прожив із нею все життя, ну, що відрізняло його від багатьох сучасників. В молоді роки Марк Ліциній почав кар'єру судового оратора і, очевидно, досяг успіху. Плутарх стверджує, що стараннями і працею він виділив себе у красномовстві і в мистецтві бути корисним народу. Навіть Цицерон визнавав, що завдяки своїй ретельності у вивченні ораторського мистецтва він протягом кількох років вважався одним із найкращих адвокатів. Але кар'єру перервала громадянська війна. Унаслідок демократичного терору були вбиті батько і брат Красса. Сам він зміг втекти і провів вісім місяців в Іспанії, ховаючись у печері. Після цього ми бачимо його на чолі загону з двох із половиною тисяч відданих йому людей. І тут питання, звідки у простого адвоката і втікача взялось стільки відданих людей? Цього ми ніколи не дізнаємося, але є здогадка. Ми ж пам'ятаємо, що всього за кілька років до цього батько Красса успішно воював в Іспанії. Очевидно, якась кількість легіонерів Красса-старшого залишилась в Іспанії і горіла бажанням помститися за безвинну загибель свого командира. Ну і логічно, що групувались вони навколо його сина. Хай там як, але з цим загоном Марк Ліциній незабаром приєднався до Сули. У взаєминах Красса і Сули теж багато неясного. З одного боку, Красс зміг завоювати особливу прихильність Сули, зумівши переламати хід ну майже програної битви біля Колінських ворот восени вісімдесят другого року. Битви, яка призвела до остаточної перемоги Сули над військами популярів.
З іншого боку, ця прихильність була швидко втрачена. Плутарх говорить про два випадки, що призвели до охолодження. Перший, нібито Красс, заволодівши одним із умбрійських міст, привласнив собі більшу частину грошей, що не сподобалось Сулі. Друге, що він без відома Сули, ну, з однієї жадібності до багатства, включив у проскрипції якогось громадянина. Ну, не знаю, сумнівно. Думаю, що в період розгрому демократичної опозиції та переслідування прихильників Марія подібними речами займались, якщо не всі, ну то майже всі. Та й головним мотивом була не жага наживи, а жага помститись за убитих родичів та друзів. Тоді що? Ми ніколи не дізнаємось. Кажуть, що Красс був дуже незадоволений тим, що Сула прихильно ставився до Помпея і був холодний до нього, незважаючи на той факт, що заслуги Красса були, ну, щонайменше, рівні із заслугами Помпея. Битву біля Колінських ворот пам'ятаєте? Може, ляпнув щось Марк Ліциній недоречно. Характер, судячи з усього, був у нього то ще той. Недарма ж римляни говорили, що у нього сіно на рогах, що означало, що поводився він часто, як буйний бик. Але хай там як, до самої смерті Сули Красс залишався в тіні. Чим займався в цей час? Заробляв мільйони. І тепер питання, звідки стільки грошей? А грошей було справді неймовірно багато. Деякі фахівці вважають, що він був найбагатшою людиною усіх часів і народів. Думаю, претензії до Красса обумовлені тим, що його спосіб накопичення капіталів певною мірою відрізнявся від тих, які вважались у Римі традиційними. А було їх, по суті, два. Алгоритм першого виглядав таким чином: успіх в політиці, отримання легіонів, успішна війна, перемога, слава, пограбування завойованих земель та провінцій, багатство. Ну так, наприклад, після повернення з Іспанії Цезар із банкрута перетворився на дуже заможню людину. Другий спосіб, ну як завжди діди робили, купівля землі та організація сільгосппідприємств. Не те Красс. Як ми чули, що перші великі гроші він заробив, коли скуповував майно страчених маріанців. Наскільки великі, невідомо. Відомо тільки те, що він не був у цій справі монополістом. І промишляв цим багато хто. Думаю, головним джерелом його доходів були інвестиції в міську нерухомість. Рим частенько горів. Красс скуповував за недорого згорілі та суміжні з ними будинки, зводив нові та продавав або здавав в оренду. Таким чином, на думку Плутарха, заволодів він більшою частиною Риму. Для цього він мав у своєму розпорядженні велику команду рабів, які були досвідченими і умілими зодчими та будівельниками. А злі язики стверджують, що Красс не гребував тим, що сам організовував підпали. І тут це зрозуміло. Адже чого я бідний? Тому що чесний. А він чого багатий? А тому що Рим підпалює.
В будь-якому разі доказів цьому немає. Зате є чимало привідів вважати Марка Красса геніальним менеджером. Він величезну увагу приділяв підготовці персоналу, брав участь у ній особисто, заохочував успіхи. Йому належить фраза, яку зараз зустрінеш у будь-якому підручнику бізнесу. Слід керувати всіми справами через своїх служителів, а служителями керувати самому. Ще одним джерелом доходу була торгівля рабами високої кваліфікації. Ну, тобто він влаштував щось на кшталт сучасного П Т У. Купував рабів без кваліфікації, навчав їх і перепродавав у рази дорожче. Не буду стверджувати, що він цього прагнув, але подібним чином він полегшив долю тисяч рабів. Не в приклад Спартаку, до слова сказати. А ще були шахти, участь в податкових відкупах, багато землі тощо. Цицерон і слідом за ним інші автори стверджували, що гроші якраз робив із чистого користолюбства. Ну, не схоже. Все життя він прожив у невеликому і скромному будинку. До бенкетів та марнотратства був, судячи з усього, байдужий. Свій величезний статок витрачав в основному на збільшення власної політичної ваги та впливу. Охоче давав борг, завжди без відсотків, але завжди вимагав погашення позики своєчасно. Ну, можете ще раз глянути на бюст Красса, щоб бути впевненим в тому, що часто йому це вдавалось. Кажуть, що половина сенату ходила у боржниках у Красса і була через це від нього залежна. Найвідоміший приклад – це допомога Цезарю. Коли той збирався їхати намісниками в Іспанію, його оточили кредитори і не давали виїхати з Риму. Борги Цезаря становили божевільні тисячу триста талантів. Уміла людина жити широко і не за власні кошти. Красс виплатив частину борга, а за решту поручився. Якщо правий Плутарх і сума виплаченого боргу становила вісімсот тридцять талантів, то це, на секундочку, двадцять одна тонна срібла. За допомогою грошей шукав Марк Красс взаєморозуміння не тільки з сенатором, а й з народом. Кажуть, одного разу він знатно пригостив римлян на десять тисяч столів, а потім ще подарував кожному громадянину зерна на три місяці. Роздача гречки в наші часи є ефективною виборною технологією, але порівняйте масштаб Красса з тими жалюгідними пакетиками, які роздають сучасні політики. Ну, здрібнів народець за останні дві тисячі років, не знаходите? Але не тільки грошима шукав Красс поваги громадян. Був завжди підкреслено ввічливий і шановливий з простим людям. Якщо вірити Плутарху, то до вечері кликав він простих людей без розбору. І жодний римлянин, якого стану він би не був, ніколи не вклонявся йому без того, щоб Красс не відповів йому привітанням, не назвавши його ім'я. Потім була рабська війна, про перипетії якої я розповідав в одному із епізодів. До слова сказати, судячи з усього, левову частину фінансування цієї війни Красс здійснював зі своїх особистих коштів, а потім консульство і тріумвірат з Помпеєм і Цезарем, а потім злощасна Парфянська війна. Навіщо він в неї вплутався? Кажуть, що все життя він заздрив Помпею.
Ну і було чому. Чувак уже в двадцять років отримав свій перший тріумф і прізвисько Великий. А може, це і неправда. Красс ніколи не воював з Помпеєм. Ні в судах, ні на полі боя. Якраз навпаки. Мирно ділив з ним владу і консульську, і в тріумвіраті. Знаючи характер Красса, пояснити це складно. Плутарх пояснює це тим, що чистолюбство його не було пов'язано зі злобою та підступністю. Кажуть, що наприкінці життя він заздрив ще й Цезарю, ну теж прославлений полководець і тріумфатор. У Марка Красса було все, окрім тріумфу, і це окрім сильно било по чистолюбству. Він жадав його і надіями своїми доходив до земель бактрійців та індійців і до зовнішнього моря. До того ж, вже стукнуло шістдесят. Вік в ті часи похилий. Загалом останній шанс. Він поставив на нього усе і програв. Його смерть, на думку Плутарха, стала результатом безрозсудності і ненаситного чистолюбства, бо він, не задовольнившись тим, що був першим і наймогутнішим серед багатьох мільйонів людей, вважав себе позбавленим усього тільки тому, що був нижче за двох людей. Не знаю, чи зміг я змінити вашу думку про Марка Красса. Думаю, що ні. Ми, як і раніше, будемо із захопленням ставитись до чистолюбства Цезаря і постійно цитувати його знамениту максиму про те, що краще бути першим у селі, ніж другим у Римі, і обурюватись з приводу чистолюбства Красса. Наратив тисне, від цього нікуди. На цьому все. У наступному епізоді повернемось до Спартака. Ну і нарешті спробуємо зрозуміти, як вдалося йому втекти з гладіаторської школи. Щоб не пропустити, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, лайкайте, коментуйте. Ну і донатьте, якщо є така можливість. Побачимось.